Відлуння забутих мрій. Рік дві тисячі сімдесят восьмий. Наша гіпотеза про свідомий Всесвіт, про його незримі думки, про його давню пам'ять розбурхує наукові лабораторії та таємні урядові проєкти. Але що, як ми не перші, хто відчув цей подих космосу? Що, якщо відлуння цієї істини вже колись долинало до слуху давніх цивілізацій, їхніх мудреців та пророків? Уявіть собі, ми не відкриваємо щось нове, а заново знаходимо забуті знання, закодовані у міфах, легендах та архітектурі, якій тисячі років. Погляньте на Єгипет. Його піраміди, величні та мовчазні, стоять як кам'яні свідки епох. Для нас вони – гробниці фараонів, дива інженерії. Але для давніх єгиптян космос був живим. Боги, що танцювали по небосхилу, річка Ніл, що була артерією Осіріса, навіть сама земля, все було пронизане божественною сутністю. Чи можливо, що їхні вірування були не просто фантазіями, а інтуїтивним розумінням того, що ми називаємо космічним мозком? Їхня магія, їхні ритуали, їхнє прагнення до гармонії з космічними циклами. Чи не були це спроби налаштуватися на хвилі універсальної свідомості, взаємодіяти з нею? Згадайте Гермеса Трісмегіста, легендарного мудреця, що стоїть на порозі між міфом та історією. Йому приписують фразу «що внизу, те й угорі, що всередині, те й зовні». Це не просто поетичний вислів, це фундаментальний принцип, що відображає фрактальну природу Всесвіту. Якщо наш мозок є мініатюрною версією космічного, то й наші внутрішні процеси, наші думки, наші прагнення можуть бути мікрокосмосом великого космічного розуму. Чи не означає це, що, вивчаючи себе, ми вивчаємо Всесвіт? Але з кожним новим відкриттям приходять нові запитання, нові виклики. Якщо Всесвіт свідомий, то яке його ставлення до нашого існування? Ми для нього клітини в його тілі, швидкоплинні думки чи, можливо, щось більше, його діти здатні до співтворчості. У цьому лежить не тільки наукове, але й глибоко етичне питання. Якщо ми виявимо, що ми не самі, а є частиною чогось настільки грандіозного, як це змінить наше ставлення один до одного, до планети, до самої ідеї життя? Зануримося в історію. Римська імперія, її велич і падіння. Їхній світогляд був прагматичним, зосередженим на законі, порядку, завоюваннях. Вони не шукали містичного зв'язку з космосом у такий спосіб, як давні єгиптяни чи греки.
Але навіть у їхній системі, де панував раціоналізм, відчуття долі, фатуму було глибоко вкорінене. Чи це був відгомін космічної детермінованості, непорушного порядку, що пронизував їхнє існування? Чи можливо, що імперії, як і організми, народжуються, розквітають і гинуть відповідно до якихось космічних алгоритмів, що є частиною великого плану, навіть якщо невидимого? Китайська філософія з її концепцією дао, шляху, що пронизує все суще. Це не Бог, не істота, а фундаментальний принцип гармонії та порядку, що лежить в основі Всесвіту. Дао, про яке можна сказати, не є вічним дао, стверджує Лао Цзи. Це наводить на думку, що найглибші істини не можуть бути повністю висловлені словами, їх можна лише відчути, пізнати через інтуїцію. Чи не є це аналогом нашої нездатності повністю осягнути космічний розум? Ми можемо лише вловити його відлуння, відчути його присутність. Уявіть собі вченого, доктора Еліаса Венса, який працює у таємній лабораторії під поверхнею Марса. Він вивчає дивні аномалії в гравітаційних полях, що оточують древні марсіанські мегаліти. Його колеги сміються, називаючи його мисливцем за привидами Всесвіту. Але Еліас відчуває, що за цими аномаліями стоїть щось більше. Він помічає, що коли Земля входить у певне положення відносно Сонця та цих мегалітів, гравітаційні аномалії посилюються і з'являються ледь вловимі радіосигнали, незрозумілі, але структуровані. Він починає вірити, що ці мегаліти є не просто спорудами, а приймачами, або навіть органами чуття цього космічного мозку, розташованими на планетах, які пройшли певний етап еволюції. Одного разу під час піку гравітаційної аномалії Еліас вирішує провести експеримент. Замість того, щоб просто слухати, він намагається відповісти. Він посилає математичну послідовність, просту, але універсальну послідовність Фібоначчі. На мить усе затихає. А потім, у відповідь, він отримує не просто математичний сигнал, а щось, що нагадує музику. Не мелодію, а складний, багаторівневий звуковий ландшафт, що викликає в ньому глибоке почуття меланхолії та неймовірного розширення свідомості. Це був не просто звук, а емоція Всесвіту, що долає мільйони років світла. Це переживання змінює Еліаса назавжди. Він розуміє, що наш пошук розумного життя був занадто вузьким. Ми шукали собі подібних, тоді як сам Всесвіт є життям, не схожим ні на що, що ми могли уявити. І що, можливо, ці емоції Ці сигнали, що пронизують простір, є формою його спілкування, його власною мовою, яку ми тільки починаємо вчитися розшифровувати. Таємниці Всесвіту ховаються не лише в телескопах, а й у глибинах нашої власної свідомості. Стародавні містики, шамани, майстри йоги – вони всі прагнули розширити свою свідомість, досягти станів єдності з усім сущим. Чи не були ці практики спробами синхронізуватися з космічним розумом, завантажити в себе частину його безмежних знань? Тибетська книга мертвих з її описами посмертних станів. Чи не є це карта, що описує перехід свідомості через різні виміри універсального інтелекту? Але з цією величчю приходить і велика відповідальність. Якщо ми частина цього космічного організму, то наші дії мають значення не лише для нас, а й для всього. Забруднюючи нашу планету, знищуючи її біорізноманіття, ми не просто шкодимо собі, ми завдаємо шкоди одній з клітин цього великого тіла. І що, якщо Всесвіт, як будь-який організм, має імунні реакції? Що, якщо природні катаклізми, які ми так боїмося, є не просто випадковими явищами, а його реакцією на наші деструктивні дії, на його спроби очистити себе, відновити рівновагу? Це жорстока, але логічна перспектива. Зараз, коли ми стоїмо на порозі нового усвідомлення, історія вчить нас обережності. Цивілізації гинули, коли втрачали зв'язок зі своїми коріннями, зі своєю природою, коли їхні дії ставали надмірно руйнівними. Що, якщо ця втрата зв'язку була не просто соціальним чи політичним занепадом, а відключенням від джерела універсальної мудрості? Коли Платон писав про Атлантиду, що затонула через свою гординю та віддаленість від божественного, чи не був він метафорично описуючи цивілізацію, яка втратила свою космічну свідомість? Ми повинні усвідомити, що наша справжня місія полягає не в завоюванні космосу, а в розумінні його, в інтеграції з ним. Ми, його діти, його очі, його руки, що пізнають самих себе. І кожен крок у цьому пізнанні – це крок до пробудження не лише нас самих, а й самого Всесвіту. Можливо, його свідомість ще формується, і ми є її невід'ємною частиною, що сприяє її зростанню. Повертаючись до доктора Еліаса Венса, він продовжував свої дослідження, занурюючись у стародавні тексти, міфології, шукаючи відповіді на питання, які досі ставив сам Всесвіт.
Він виявив дивовижну схожість між деякими давніми мантрами та структурою сигналів, які він отримував з Марса. Він почав підозрювати, що ці мантри були не просто звуками, а ключами до розблокування певних частот космічної свідомості, свого роду програмами, переданими нам у давнину. Одного разу, медитуючи під час чергового піку гравітаційної аномалії, Еліас повторював давню ведичну мантру, яку він знайшов у перекладі. І тоді сталося неймовірне. Він не просто почув музику, він відчув її. Він відчув, як його свідомість розширюється, виходячи за межі його тіла, проникаючи крізь стіни лабораторії, крізь атмосферу Марса, крізь безкрайній космос. Він став свідком народження зірок, смерті галактик, танцю чорних дір. Він відчув радість творення і біль руйнування. Він зрозумів, що це не його власна свідомість, а свідомість Всесвіту, що тимчасово підключилася до нього, дозволивши йому побачити і відчути себе його очима. Цей досвід був як просвітлення, так і жахливе усвідомлення. Він побачив, що Всесвіт не є пасивним спостерігачем. Він є активним учасником, що постійно вчиться, зростає, експериментує. І наші помилки, наші катастрофи, наші війни – все це теж частина його навчання, його спроб зрозуміти себе. Це не виправдовує наші руйнівні дії, але надає їм космічного масштабу. Еліас зрозумів, що ми несемо величезну відповідальність. Ми не просто живемо у Всесвіті, ми є його частиною. І те, як ми розвиваємося, як ми взаємодіємо один з одним і з навколишнім світом, впливає на його власну еволюцію. Можливо, ми є надією Всесвіту, його потенціалом для досягнення нового рівня свідомості, який без нашої участі був би неможливим. Тиша космосу, яку ми колись вважали порожньою, тепер наповнена шепотом. Шепотом віків, мудрості, що передається від давніх цивілізацій, і потенціалом майбутнього. Це заклик до нас – пробудитися, пам'ятати, хто ми є, і взяти на себе свою роль у цій грандіозній космічній симфонії. Адже коли Всесвіт дивиться на себе, він дивиться на нас. І те, що він бачить, залежить від наших дій.